Магнітна буря в Україні затягнулася на весь тиждень. Зараз її потужність досягає майже 7 балів. Про це повідомляє meteoagent. Потужна магнітна буря накрила країну ще 7 серпня. Тоді її сила досягла майже 6 балів. Наступного дня, 8 серпня, буря опустилася до 4-бальної позначки. Проте вже в середу, 9 серпня, сила шторму серйозно збільшилася і досягла майже 7 балів. Вже 10 серпня буря також залишилася на рівні майже 7 балів. Такий же показник протримався і 11 серпня. Очікується, що лише 12 серпня сонячний шторм опуститься до майже 5-бального рівня. Така ж потужність буде і 13 серпня. Лише після цього буря може досягти свого мінімуму. За даними meteoagent, за останню добу на сонці сталося 10 спалахів класу S, максимальним з яких був спалах класу S8-33. Фахівці вважають, що 12 серпня можуть статися на сонці нові спалахи класу М. Ймовірність становить 25%, ймовірність спалахів класу Х становить 5%. Повідомляється, що зараз на сонці помічено 33 сонячних плями. Під час магнітних бурь у людей можуть виникати такі негативні симптоми: головний біль, запаморочення, нудота, біль у серці, слабкість і сонливість, біль у спині та суглобах, підвищений тиск, а також загострення хронічних захворювань. Для того, щоб звести до мінімуму негативний вплив бурі, дотримуйтесь правил здорового способу життя під час бурі і за кілька днів до неї. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.